Так, сьогодні я у нас знову буду водієм. Розвеземо трохи товару, заберемо наш товар, доставочки зробимо і подивимося, скільки я сьогодні зароблю як водій. Ми заїхали в Брюховичі. Отак виглядає шафа. Отак виглядає доставка. Так, отак виглядає доставка. Будемо пхати в оцей ліфт. Ще підняли ту шафу. Клієнт ще дав на чай п'ятихатку. Ну, так що робочий день у нас продовжується. Ми зараз от виїжджаємо, сідаємо в машину і їдемо далі на загрузку. Можливо, зараз поїдемо на якісь заміри. То ми вже завезли, зараз у нас 13:08, і ми вже заробили 2,5 тисячі на виносах, доставках меблів. Тобто, не рахуючи те, що ми ще виготовляємо, і в нас працює ще виробництво. Тобто, якщо взяти по майстрах.